20 подружніх пар цими днями завітали до Луцького медичного коледжу, аби взяти участь у святі «50 золотих літ». Це була зустріч із родинами, сімейний стаж яких щонайменше піввіку. Секретами спільного подружнього життя вони поділилися з Тетяною Самойлюк.
Зінаїду і Олександра Хомичів із Луцька друзі називають солодкою парою, бо сім'я свого часу працювала на цукровому заводі. Солодким був і їхній спільний життєвий шлях, згадує подружжя, яке прожило у парі більше 50 років.
Все ми радимось, що потрібно вдома, то ми завжди спілкуємось разом, разом порадимось. І так, ну, все вроді добре. Ну, основне – це хазяїн в хаті.
У мене секрет спільного життя полягає в тому, що я бачу своєї дружини відданість сім'ї, мені особисто. Це як морально, так і матеріально, душевно, всячески сторони мені вона создає плюсового характеру.
Натомість спільна життєва стежина подружжя Капусів триває тільки 7 місяців. Це так зване зелене весілля, яке годиться відзначати щомісяця.
Взнавали один про одного, з кожним днем щось новіше. Потім, ну що, готувалися вже до спільного життя, все обдумали наперед, не спонтанно, не спішили нічого. Назбирали все, як полагається, і женилися.
Ходиш по вулиці інколи і не бачиш, ну, бачиш тих самих бабушок, дідушок, але ніколи не задумуєшся, що от ті люди от прожили вже більше як півстоліття разом. От це саме більше просто дивишся на них і потім зразу починаєш думати, от йдеш ти по вулиці, бачиш теж старих людей, от скільки цікаво вони прожили. <laughs> От. Ну і в принципі так і вже так подивилися, знаєте, теж хотілося б, щоб через півстоліття так само нас десь би запросили і теж сказали, що от ми вже більше як півстоліття разом.
Загалом цього святкового дня до обласного центру приїхало 20 подружніх пар із Володимира Волинського, Ковеля, Горохова. Це вже 17-та зустріч із родинами, яку організовує обласний фонд милосердя і здоров'я.
Мені хотілося б звернутися до тих людей, до яких я писала. Це начальники управлінь соціального захисту, це голови ветеранських організацій, мені здається, які працюють з людьми. І вони повинні знати достеменно своїх людей. Але ви знаєте, чомусь, на превеликий жаль, невже в місті Нововолинську другий рік поспіль нема жодної пари, коли я дивлюся в газетах вітання? Чи немає пари в Володимир-Волинському районі, чи так важко тому начальнику управління і соціальному захисту попрацювати? Чи немає пари в Іваничівському районі? Я не вірю.
Кожен, хто прийшов цього дня на свято, повернувся спогадами у минуле, згадав спільні прожиті роки. Тут все було як на справжньому весіллі. Дружба ділив коровай, музиканти грали марш, а гості бажали молодятам міцного здоров'я і кричали гірко.